Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
Тренер хокейного клубу «Дніпро» Олександр Бобкін. Як ви оцінюєте гру своєї команди сьогодні?
Давайте вже традиційно скажемо, що насамперед дякуємо нашим воїнам, що ми сьогодні мали можливість, була довга тривога. Ви знаєте, було там багато мігів, але вона пройшла, і ми мали можливість спокійно зіграти без яких там пауз. І дуже вдячний хлопцям та дівчатам, що ми маємо таку можливість. Низький поклін. По грі, ну, важлива гра, дуже важлива для нас. Максимально важлива. І закінчився місяць, і ми доволі, ну, достатньо неплохо його провели, але попереду ми маємо ще 6 ігор до початку плей-оффу, і у всіх цих іграх ми маємо грати ще краще.
У першому періоді Дніпро не реалізував більшість 5 на 3, чим зумовлений такий результат команди?
Працюємо, ви розумієте, 5-3, 5-4 – це майстерність та досвідність. Десь ми в цьому ще програємо.
До середини другого періоду ігрова перевага була на боці Дніпра, після досить велику кількість часу шайбою володів Київ Кепіталз. На вашу думку, з чим це пов'язано?
Ну, слухайте, ну тут дві команди розуміють, за що вони грали, і десь ми там трошки мали до ініціативу десь додали, потім суперник. І, ну, була гра сьогодні на витривання, гра воротарів та гра до помилки.
Дві шайби з трьох ваша команда закинула в більшості. Чому не вдалося реалізовувати моменти у рівних складах?
Добре питання. Я вважаю, що гарно зіграв воротар гостей. Ну, дуже гарно.
Дякую, з перемогою. Тренер хокейного клубу «Київ Кепіталз» Вадим Шахрайчук. Як ви оцінюєте гру своєї команди сьогодні?
Ну, сьогодні була <laughs> гра трошки краще, да, ніж остання тут на цьому майданчику. Да, забили два голи. Ну, видите, такое, скажімо, не хватило трошки, да, нам дожати Дніпро. Дніпро дуже добре сьогодні працював, вся команда пласталася, да, ловили шайбу на себе. Воротар грав дуже добре, ну, тому вони заслужили, да, цю перемогу. Ми також добре грали, але Десь вдача відвернулася від нас.
У Київ Кепіталз серія з трьох поразок поспіль. Чим зумовлений такий результат команди?
Всім чим, да, ну, чим, <laughs> ну, дуже складний, да, складні суперники були, і Сокіл, і Кременчук, і Дніпро у себе вдома, да, вони всіх здесь обігрують. Тому, ну, таке, звичайно, как би це не дуже добре, да, але, ну, як є, да, будемо намагатися виходити з цієї ситуації.
Сьогодні Київ Кепіталз пропустив двічі, граючи в меншості. Чи можна сказати, що команду підвела дисциплінованість?
Та ні, сьогодні дисципліновано грали, там таке, от, були матчі, коли ми було більш, да, вилучень. Тому давайте так скажемо, давайте сьогодні добре зіграв Дніпро. Да, у нас останні чотири матчі, да, проти нас дважды, проти Сокола, проти Кременчука дуже добре грає. Хлопці працюють, хлопці вмирають на льду, да, і добре працює тренерський штаб, тому давайте віддадім заслугу цієї команди.
Наступний матч Київ Кепіталз проведе також з Дніпром, проте вже на домашній арені. Як будете готувати команду до принципового поєдинку?
Будемо готувати, звичайно, ну, подивитися, як будемо готувати.
Дякую.
Да. Все, дякую.
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.